Світовий конгрес українців оголосив початок проєкту "Ми пам'ятаємо" для учнів 8-12 класів з усього світу, які збиратимуть історії від третього і четвертого поколінь нащадків Голодомору, а також зможуть поділитися власними спогадами, як їм вдалося врятуватися від розв'язаної Росією геноцидної війни. Про це повідомляється на сайті Світового конгресу українців. У межах проєкту учні запишуть серію інтерв'ю із нащадками Голодомору 32-33 років. Власне, ініціаторами проекту "Ми пам'ятаємо" виступила світова мережа нащадків Голодомору. Одна із представниць цієї мережі Оля Сорока з нами зараз на зв'язку. Доброго ранку, пані Оля.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олю, розкажіть, будь ласка, вашу особисту історію, вашу сімейну історію про те, як ваша родина пережила цей геноцид.
Я пам'ятаю ще, як була маленькою дівчинкою, я чула пошепки, коли бабця, мама, тьотя говорили про Голодомор. І я спочатку не зрозуміла, про що вони говорили, бо не могла собі повірити, що щось таке страшне колись могло бути правильне. Це є мамина родина, моя мама, моя бабця, тьотя, дідо і дядько. Вони жили на маленькій фермі в селі в Житомирській області. В 32-х, 33-х роках, коли прийшли радянські солдати до села і дали наказ, щоб мій дідо віддав своє приладдя і щоб віддав ферму в колгосп, він відмовив. За те його побили, його заарештували і вислали на Сибір. А маму і тьотю, і бабцю, і дядька вигнали з хати і сказали всім селянам, щоб вони не допомагали їм, бо якщо будуть допомагати, то їм буде така сама доля, як і моєї мами родина. То бабця мала братів в околиці, в іншому селі, то вони дісталися до дядька Андрія, і він їх сховав в стодолі. Але він дуже боявся, бо боялися, що солдати знов прийдуть. Він їм радив дістатися до Києва, бо думав, що, може, там вони якось знайдуть їжу для дітей. І так бабця виступила з дітьми маленькими в дорогу в Київ. По дорозі то вони згадували, як їли гнилу картоплю, викопували, ягоди, які були сухі, листя, що-небудь, коріння, що-небудь вони могли їсти, аби трошечки мати сили дістатися до Києва. І вони там дісталися, і бабця просила харчі на вулиці. Не могла дітей своїх годувати. То як я почула історію, коли вона розказувала, як вона їх віддала до дому сиротинців, бо вона боялася, що вони з нею вмруть, а хоча, може, в тім домі їм дадуть щось їсти. То мене аж серце краяло. Вона щодня приходила, вона сказала директорці школи, тому дому, що вона їх віддала, бо вона їх знайшла на вулиці. Вона щодня приходила дивитися, як вони були на дворі, як бавилися. Коли один раз вона вже не могла витерпіти, і тьотя її забачила і гукнули, і вони разом злучилися, і від того часу ніколи більше не були окремі. Дідо, як були перевіз в полоні, то він втік із Сибіру і приїхав назад на Україну, дістався на Україну, і він пішов назад до села, там йому сказали, що вони, напевно, десь є в Київщині чи в тій околиці. Вони злучилися і переїхали до Вінниці, до області Вінниця.
Пані Олю, в нас 2 хвилинки просто залишається часу ефірного.
Вони там.
А розкажіть більше нам про проект, про умови участі в цьому проєкті і чому це важливо.
Чому Так.
Цей проєкт є важливий, бо ми хочемо, щоб молодь пам'ятала про правдиву історію Голодомору і геноциду. І вона є важніше сьогодні, тому що Росія знов вчиняє геноцид проти української нації за ті самі причини, що вона робила в минулому, в 32-33 роках. Тому що ми хочемо бути свободні, мати свою мову, своє віросповідання, свою культуру. Ми маємо багату історію. А вона хоче то вкрасти від нас, тому що вона не може пишатися своєю. Вони повинні стидатися своєю історією. А ми цей проєкт робимо, щоб наші молоді люди вчилися про Голодомор, розвідували про факти Голодомору від своїх родин або від людей, які вони знають, є нащадки Голодомору, і щоб вони це запам'ятали і передавали їхнім дітям навіки, щоб це було увічнене для віки віків.
Як взяти участь у проєкті?
Учні отримали від їхніх шкіл українознавство, і ті школи існують, їх є десь приблизно 250 по цілому світі. І їм передали учителі вимоги і анкети, які виповняти. Вони мають інформацію, як достатися до мережі нащадків Голодомору через наш веб-сайт або через електронну почту, якщо вони мають якісь питання. Вони мають виробити коротеньке відео інтерв'ю на більше 15 хвилин із нащадком, який має інформації і може передати ті інформації для нашого вжитку. І ми будемо вживати то через серію канал Контакт Next Gen Television, який є продукований в Канаді. І то будемо викладати місяцями перед Голодомором, шанування Голодомору.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дуже дякуємо.
Дякую, пані Олю. Дякую за вашу роботу. Це була Оля Сорока, голова мережі нащадків Голодомору. Нагадаю, що ми говорили про проєкт "Ми пам'ятаємо" для учнів 8-12 класів з усього світу, які збирають історії про Голодомор в їхній родині. За мить буквально у цій студії з'явиться Тетяна Климчук із новинами. Ну а на ваших екранах зараз наша поштова скринька, куди ви можете нам писати.